Ось таку красуню можемо вам привезти з Кореї. Це Кіа К5 третє покоління. Її зовнішній вигляд нікого не залишить байдужим. Її почали випускати з 2019 року. В Кореї найчастіше зустрічаються 2 літра бензин, 1,6 бензин, а також 2 літра газ. Останній двигун є найбільш популярним у нас серед споживачів. Також можна привезти гібридну версію цього автомобіля. Коробки передач 6 або 8 ступеневий автомат, залежно від двигуна. Ціна під ключ в Україні такого автомобіля стартує від 18,5 тисяч доларів. Є різні комплектації на корейському ринку можна підібрати, різні пробіги, різний стан кузова, кого що цікавить. Термін доставки на сьогоднішній день складає від 3 до 4 місяців. Також можемо привезти інший автомобіль, який ви захочете з Південної Кореї, а також багато автомобілів у нас є в наявності. Кого зацікавило, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю. Також у нас передбачений обмін нашого автомобіля на ваш старий автомобіль або доставка автомобіля у ваш регіон. Кому цікаво, звертайтесь.